Мої шанування на каналі ТВі щоденна програма «Знак оклику». В ній ми з гостями студії обговорюємо найбільш вагомі події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Сьогодні, шостого грудня, у двадцять першу річницю створення Збройних сил України, ми говоритимемо про армію. Дуже символічно, що саме цього дня Верховна Рада ухвалила бюджет, який зменшив фінансування Збройних сил на більш ніж мільярд гривень, вперше не передбачивши окремим рядком фінансування будівництва житла для офіцерів. Ще одна новація бюджету дві тисячі тринадцятого року – в ньому вперше зрівнялися в абсолютних цифрах фінансування Збройних сил України і Міністерство внутрішніх справ. Для обох цих відомств передбачені бюджетні асигнування на рівні п'ятнадцяти мільярдів гривень. Це при тому, що в армії непорівняно більше високотехнологічної зброї та техніки. Наш сюжет на цю тему.
Літо дві тисячі десятого року українська армія демонструє свою боєздатність для журналістів і керівництва.
Автомобілі розвертаються і заднім ходом стають до обрізу води. Номера розрахунки виходять з автомобілів і готують ланки до розвантаження на воду.
У присутності тодішнього міністра оборони відбувається форсування водної перепони. Це понтонники розкривають секції плавучого мосту.
За сигналом начальника наводки мосту розрізають воду.
А це ним переправляється важка техніка. Високе керівництво задоволене.
Глибина від шести до дванадцяти метрів.
Однак настрої високих чинів і експертів міняються, коли починаються розмови про кошторис українського війська. З року в рік Збройні сили недоотримують відповідного фінансування.
Забезпечують стрільбу з місця.
Практика показує, що недобір може сягати сімдесяти відсотків. А в результаті отакі навчальні виліти насправді є виключенням з правил. У повітря можуть піднятися менше двадцяти відсотків літаків і вертольотів. Нездатна до бою значна частина бронетехніки і артилерії. Через недоотримання грошей зі Збройних сил звільняються останні фахівці. Можливо, сьогодні оці люди, котрих наш канал знімав два роки тому, уже працюють у приватних структурах. Історія з бюджетом Збройних сил повторюється вкотре. Сьогодні Рада ухвалила бюджет дві тисячі тринадцять, в якому замість затребуваних військовими двадцяти мільярдів гривень записано лише п'ятнадцять. До того ж, це на мільярд і сто мільйонів менше, ніж нинішнього року.
Пророкування про кінець світу у грудні дві тисячі дванадцятого року, судячи з усього, скасовується. Кінця світу не буде, і це чудово.
Натомість Рада значно збільшила фінансування поліційних сил, міліції, прокуратури і Служби безпеки.
А це Віктора Федоровича охороняють. Знаєте такого?
Від кого його охороняють?
Ну, напевно, від нас з вами.
Знак оклику не виключає, що якщо військовим будуть і надалі скорочувати кошторис, то цілком можливо, незабаром єдиним боєздатним підрозділом залишиться оця зенітна установка, установлена неподалік резиденції президента в Межигір'ї.
Наші гості сьогодні – Сергій Згурець, експерт Центру дослідження армії, конверсії та озброєння, а також Олексій Мельник, експерт програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Панове, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми в сюжеті трішечки, так би мовити, фарби згустили, але е, хотілося б дізнатися реальну ситуацію. Керманичі української армії звітують про значне покращення ситуації, зокрема у повітряних силах, які є, ну скажімо так, головними для сучасної картини, сучасної моделі бойових дій. Мова йде, знову ж таки, з вуст керівників Міноборони про рекордні за усі роки незалежності показники бойової роботи авіації. Збільшення середнього нальоту до п'ятдесяти годин на рік на одного льотчика, а також повідомляють, що рекордна кількість літаків ремонтується, сорок сім в ремонтах і в модернізації. Наскільки це об'єктивні цифри, наскільки це вагомий результат?
Ну, у будь-якому разі слід визнати, що це є результатом. На, на тлі минулих років дійсно відбувся певний скачок в кількості відремонтованих і модернізованих літаків і кораблів бойового складу. Так що певним чином можна сказати, що ситуація, пов'язана з відновленням боєздатності арсеналів, почала вирішуватися.
Я, я згоден з колегою в тому, що є позитив якийсь певний, от, але не згоден з вами в тому, що це якийсь прорив там дуже аж такий значний, тому що легко рапортувати великі результати на фоні попередніх років, коли зовсім нічого не робилось.
Ваша думка?
Дійсно, льотчики стали літати, там дають середні цифри близько п'ятдесяти годин, але знову ж таки, це, це мінімум, нижче мінімуму, який потрібен. А якщо згадувати подальші роки незалежності там раніше, то е, я вам хочу сказати, що було і сто двадцять годин, чомусь не порівнюється з тим періодом. Тобто є певний якийсь прогрес, але знову ж таки це не привід для того, щоб аж так сильно радуватися.
Давайте послухаємо, як Верховний головнокомандувач, глава держави, оцінює ситуацію у Збройних силах сьогодні у її двадцять першу річницю.
Особливі зусилля протягом цього року ми зосередили на відновленні наявної військової техніки, її модернізації, розробці і прийнятті на озброєння нових збройних систем. Переконаний, що нові бронетранспортери, радіолокаційні станції, керовані засоби ураження істотно підвищать боєздатність наших Збройних сил. Модернізовано багато зразків авіаційної техніки. Продовжується будівництво нового кораблю типу «Корвет», до якого залучено понад тридцять вітчизняних підприємств.
Пане Сергію, про які саме зразки нової е, техніки та озброєння е, говорить президент? Що цього року нового увійшло до бойового складу Збройних сил або входить поступово?
Ну, коли ми говоримо, що певна кількість нових озброєнь прийнята на озброєння, тобто йдеться про Б Т Р чотири, про танк «Оплот», про керований снаряд «Квітник», який має бути прийнятий на озброєння найближчим часом, низку керованих ракет, які робить К Б «Луч». Але слід усвідомити, що певна кількість озброєнь, яка приймається для української армії, це є зразки в одному екземплярі, а, а лева частка цих же озброєнь експортується за кордон. Тобто поки що обсяги замовлень з боку української армії набагато меншими, ніж експортні замовлення під той же Б Т Р чотири, наприклад.
Ваша думка?
Знову ж таки, правильно Сергій каже, що да, президент, ви замітили, не називає цифри, скільки, він каже, багато. От. Мені б хотілося б почути відповідь на запитання, а чи якісно це покращило боєздатність Збройних сил? Причому не просто як загальних якихось там е, словах, а, скажімо, що Збройні сили не могли виконати таку задачу в повному обсязі, а тепер вони здатні. Тобто цього не відбувається. І темпи старіння озброєння, яке знаходиться в, збро... в нашій армії, вони набагато все-таки вищі, ніж оті темпи вводу нового модернізованого озброєння.
Давайте поговоримо про бюджетне фінансування. п'ятнадцять мільярдів триста мільйонів гривень – це те, за що сьогодні проголосувала Верховна Рада. Ще вчора член Комітету оборони з нацбезпеки, колишній міністр оборони Олександр Кузьмук нарікав урядові на те, що вперше не передбачено окремим рядком фінансування житла, і просив це врахувати. Наскільки ці цифри бюджетного фінансування і цей факт, ну, скажімо, є показовими, прецедентними чи безпрецедентними для військового бюджету цього, не цього, майбутнього дві тисячі тринадцятого року?
Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що це бюджет не є бюджетом розвитку. Фактично він ну, екстраполює ситуацію цього року, коли, можливо, частина техніки так само буде відновлюватись, а не, не вирішиться головне завдання. Ми говорили про те, що наступного року має дійти нова програма реформування Збройних сил, тому що фактично цей рік ми живемо без програми, не знаємо, яка армія реформується, а програмні цілі були, о, мали бути ухвалені в рамках нового концептуального шестирічного документу. Цього документу не існує, і фактично ми розуміємо, що армія буде рухатись наступного року по інерції, без чітких рис, яку армію, власне, будує Україна. І цей виклик цим бюджетом, він не вирішений.
Абсолютно згоден. Причому ви, ви зазначили на початку, що на один мільярд менший бюджет. Це без врахування інфляції.
один мільярд сто мільйонів гривень порівняно шістнадцять і чотири цьогоріч, п'ятнадцять і три наступного року.
Так. А до... Так. А до... додайте чи відніміть ще, ще інфляцію. В тих програмних показниках, які закладалися в документи не затверджені, на цей рік мало бути близько двадцяти мільярдів. Тобто ми вже бачимо, що цих шість мільярдів – це вже недобор.
Сьогодні. Тобто, коли, коли вони надолужать їх. А ще раз повертаючись до темпів старіння, морально-фізичного старіння техніки і оновлення, середній показник десь близько сім відсотків старіння техніки відходу. Тобто, якщо менше семи відсотків техніки оновлюється щорічно, то йде деградація на фоні якихось там звітів про надходження нових зразків.
Ну, але ми зараз говоримо про, про залізо, мовно кажучи. Залізо – це лише один компонент.
Так, так.
Є, скажімо так, залізо равно арсенали, є бойовий вишкіл і е, соціальний, скажімо так, настрій або соціальні гарантії. Всі ці три, три компоненти, власне, і забезпечують бойовий дух чи бойову спроможність війська. Цей рік був покладений на безпосередньо на відновлення арсеналів, а питання соціальних стандартів не було піднято, тому що немає коштів. І питання структурної перебудови, яка проголошувалася і передбачала і скорочення війська, і структурні зміни, воно відтерміновано на непевний час. Тим більше вже не згадую про перехід на контрактну службу з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто виникає багато е, нестиковок, виходячи саме з цього бюджету. Тобто багато декларацій е, залишиться абсолютно словами, як було раніше. Це виклик.
Чи обґрунтовані побоювання, які висловлював Олександр Кузьмук, колишній міністр оборони, член комітету нацбезпеки та оборони, щодо відсутності цього бюджетного фінансування будівництва житла? Теж каже, що це вперше сталося.
Так, але була ще одна теорія, є, не теорія, була практика, що була пере... механізм, передбачений Кабміном, що люди, які не мають військове житла, можуть претендувати на певну кількість суму грошей, виходячи з складу сім'ї, в залежності від від регіону, і отримати гроші за те, що вони не мають житла. Але потім в цій постанові Кабміну, якщо не помиляюся, є маленька ремарка, що за наявності фінансування цього документу. Якщо цього оця, під цією зірочкою не буде грошей, то фактично ця ініціатива залишається нереалізованою, і тоді питання соціальних гарантій і квартир, звісно, підвисає.
Пане Олексію, як ви вважаєте, тут питання з е, житлом, наскільки в цьому бюджеті, ну, наскільки міністр оборони з цим бюджетом зможе прийти до своїх офіцерів і спокійно стояти і їм пояснювати щось?
Ні, ну, міністр, міністр оборони, я хочу зазначити, що він з, дуже добре в нього виходить рапортувати якісь абсолютно робочі моменти, видавати за досягнення. Сьогодні, здається, чи вчора він там вручав ключі від квартир. От, це приємний, звичайно, момент. Але те, що стосується планів на наступний рік, дійсно в бюджеті не закладено ні на будівництво житла, ні на виплати, тому що є різні механізми компенсації, там, але оскільки грошей немає в бюджеті, тому не, не, ну, немає сенсу вести моду, мову ні про будівництво, ні про інші механізми. Більш того, це ж не тільки ситуація по Збройним силам, тому що такі ж самі передбачені обмеження по пільгам, по гарантованим Конституцією пільгам для інших категорій, ветеранів, інвалідів. Тобто це ситуація є більш загальною в країні, ніж тільки Збройними силами.
Ви згадали про міністра оборони пана Соломатіна, який до дев'яносто шостого року якщо не помиляюсь, був громадянином іншої країни, Російської Федерації.
дві тисячі п'ятого.
дві тисячі п'ятого, вибачте, дві тисячі п'ятого був громадянином Російської Федерації. Зараз в дві тисячі дванадцятому очолює Збройні сили і є головнокомандувачем. Не верховним, а просто головнокомандувачем Збройних сил. Точніше, ні, я помилився. Начальник Генштабу є головнокомандувачем, а міністр оборони все ж таки міністр оборони.
Це міністр оборони.
Це політична особа.
Так, а, ем, доводилося чути таку думку, що міністру Соломатіну вдається більше, ніж його попередникам, саме через наближеність до президента, через близький контакт, близькі зв'язки, йому краще вдається вибивати навіть ці невеликі суми, які є порівняно невеликі з попередніми. Адже ми ж знаємо, що армія ніколи не фінансувалася сто відсотків. Як вам така версія, що Соломатін вміє ці гроші діставати?
Звичайно, це ні, це, це позитив. Це позитив, що міністр оборони має прямий доступ до президента. І це абсолютно логічно, тому що президент є верховним головнокомандувачем Збройних сил. То так і повинно бути. От, і це, можливо, один з тих позитивів, які дійсно ми визнаємо, чого не було е, з попередніми міністрами. І більшість проблем, які Збройних сил були, про те, що президент Ющенко, наприклад, дуже мало цікавився Збройними силами.
Пане Сергій, ваша думка.
Ну, насправді, навіть порівнювати з попереднім міністром Єжелем, то була ситуація, коли міністр Єжель був перший міністр, який не попросив взагалі грошей на переозброєння, задовольнивши цифрою нуль. Уже потім ситуація змінилася. На тлі дій Соломатіна ми маємо, скажімо так, результати, пов'язані з більшістю кількістю озброєння, яка модернізована і відновлена. Залишається інший пласт проблем, пов'язаний з соціальними преференціями, які, якими мають бути забезпечені люди в погонах. Оце велика проблема, думаю, для українського війська. Тобто це найбільш вразливе місце – це люди в погонах.
Скажіть, будь ласка, п'ятнадцять мільярдів на Міністерство оборони, на Збройні сили і п'ятнадцять мільярдів на ем ве ес. Скажіть, наскільки ці цифри, що вони значать? Чи значать вони буде щось? На мій погляд, ну, таке фінансування і міліції, внутрішньої безпеки, і армії, яка має захищати від зовнішніх загроз, свідчить про шалені диспропорції в розумінні е- національної безпеки керівництва держави.
Як, як на мене, то, мабуть, все-таки більш показовим є не абсолютні цифри, хоча вони теж важливі, а тенденції. Тому що на фоні тенденції зменшення фінансування Збройних сил йде збільшення фінансування інших силових структур. І оце якраз є індикатором того, кому насамперед віддається перевага, які сфери є пріоритетними для Верховного Головнокомандувача. Оце, на, на мій погляд, більш важливо, ніж абсолютні цифри.
І про що це свідчить?
Ну, це, мабуть, свідчить про те, що основні загрози все-таки уряд і президент бачать всередині країни, а не зовні.
Ваша думка?
Ну, або з іншого, з іншої сторони, абсолютно ігноруються реальні потреби війська, тому що є певний стандарт кількості і вартості, мовно кажучи, ста тисяч війська. От сто тисяч вояків по європейським стандартам можуть коштувати, мають коштувати в межах десяти мільярдів доларів, тому що польська армія сто п'ятнадцять тисяч особового складу, бюджет дев'ять і вісім. Армія Італії сто п'ятнадцять тисяч, бюджет в межах п'ятнадцяти мільярдів. Тобто Німеччина двісті тисяч, тридцять два мільярди.
Тільки в інших грошових одиницях, в євро.
Я переводив все в долар насправді. І це дозволяє мені говорити, що в принципі, з огляду на вартість палива схожу, витрати на утримання техніки схожі, сто тисяч вояків мають коштувати в межах восьми-десяти мільярдів доларів. Переводячи на наші гривні, вісімдесят мільярдів оборонний бюджет. І тоді ми можемо вимагати, щоб наш літак, льотчик літав як німець двісті годин, а не п'ятдесят, да, мовно кажучи. І соціальні стандарти були б такі, щоб люди хотіли йти у військо, а не люмпенізовані люди, які мають, задовольняють зарплату дві тисячі, йдуть контрактником у військо. Це ненормально.
Це при тому, що в Європі є система колективної безпеки НАТО, а ми вже третій рік будемо жити в позаблоковому статусі, наскільки це впливає.
Абсолютно правильно.
Та не лише це. Якщо ми подивимося, тому що досить часто приводять в приклад там Швецію, Австрію, Швейцарію, якісь позаблокові країни, Фінляндія. Тобто не обов'язково вони, їхні гарантії полягають в приналежності до НАТО. Є багато інших, є об'єм міжнародних інвестицій, які приходять в країну, які будуть захищати інвестори. Є відчуття чи почуття демократичної солідарності, яке не записане в ніяких документах, але воно дає набагато надійніші гарантії, ніж якісь формальні документи. Тобто є багато факторів, і не обов'язково, тобто не можна чисто калькуляцію вести, оце кількість танків, літаків і солдатів, і отакий рівень безпеки. Все набагато складніше.
На вашу думку, позаблоковий статус дорожче обходиться країні і має дорожче обходитися країні? Чи ні?
Ну, я думаю, що е, я згоден з колегою, що ситуація і система забезпечення безпеки суттєво змінилася. Дійсно, скажімо так, не кількість танків забезпечують безпеку, а можливість ефективно реагувати на загрози. Умовно кажучи, якщо ми говоримо зараз, ну, типу, створюємо багатофункціональний ракетний комплекс, вбухаємо це в п'ять мільярдів, зробимо дванадцять пускових установок. Це буде занадто золоте озброєння для української армії. Замість того, щоб збільшити кількість спеціальних груп, які зможуть діяти на, на території противника значно далі і більшої кількості, ніж кількість тих ракет, які ми збудуємо через три роки за п'ять мільярдів.
Командування Збройних сил звітує про нарощування фінансування і розвиток цієї компоненти як сили спеціальних операцій.
Я готовий підтримувати цей напрям, тому що фактично це один з способів асиметричних бойових дій в умовах недостатнього фінансування. Я знаю, що зараз створюються шляхи, коли забезпечують, скажімо так, закуповуються снайперські винтовки, створюються спеціальні підрозділи, снайперські підрозділи в рамках сил спеціальних операцій, які насправді дозволяють за, за системою ефективність вартість дуже вдало протистояти противнику, навіть переважаючому. Це демонструють навіть країни Близького Сходу, які вдало воюють з більш сучасними арміями саме за рахунок використання снайперських підрозділів в рамках сил спротиву. Так що певні кроки робляться.
Дійсно, це, це один з тих напрямів, який підтримується всіма експертами, тобто створення якихось дуже ефективних професійних підрозділів, які можуть мати, скажімо, тактична одиниця, вона може мати стратегічний ефект в ході війни справити. Тобто це дійсно напрям, який слід було б вкладати гроші, а не якісь, як Сергій зазначив, там ефемерні ці ракетні комплекси, які, ну, насправді вони абсолютно зараз неефективні, неефективні, недоцільні.
Попри те, що ми розуміємо, що зараз оця наша фраза про те, що Б Ф Р К, умовно кажучи, передчасне або треба переглянути, викличе спротив у частини оборонної промисловості, яка скаже: хлопці, що ви там кажете, без ракети ми нічого не зможемо. Да? Тобто це якраз ота з залишків наших систем, коли є логіка військова, логіка промислова, а результат десь по, по, посередині. Просто якщо немає грошей, треба йти більш ефективним раціональним шляхом і це визнавати.
Панове, за рік дванадцятий чи е, зросла, чи змінилася у будь-який бік, або зростання, або зменшення кількість загроз військових? Ми бачимо, що одинадцятий-дванадцятий роки пройшли е, ціла низка військових конфліктів Близький Схід. Зараз Сирія, по суті, велика масштабна е, громадянська е, війна. Україна переоцінює свої загрози, чи вони залишаються сталими, і ми діємо от у цьому позаблоковому е, статусі?
Ну, немає нічого статичного, в тому числі те, що стосується загроз. Ситуація постійно змінюється, для цього існують такі структури, як Рада національної безпеки і оборони, для цього існує розвідка, які повинні це моніторити, вчасно давати пропозиції.
До речі, на розвідку, на службу зовнішньої розвідки, це не військова компонента все ж таки, але поза тим найменший бюджет сімсот мільйонів, хоча там збільшили на сімдесят мільйонів фінансування, але в абсолютних цифрах це найменше фінансування серед усіх силових органів і спецслужб.
Це, це, насправді чисельність цього, цієї структури, вона теж досить низька і е, логічно, що вона є закритою, тобто як, на що це тратиться. Але, на моє глибоке переконання, це саме, той, саме та структура, на якій не можна економити. І я особисто вітаю збільшення. От єдине, що наскільки ефективно використовуються їхні дані, наскільки вони насправді працюють на національну безпеку України, а не на якісь інші інтереси. От, і тут ми просто логічно переходимо до того, що сфера діяльності секретна, і той, хто їх може контролювати і забезпечувати цю ефективність, це є парламент.
Ми показали в сюжеті е, про те, що на е, дамбі Київського моря створена, е, як нам офіційно повідомило Міноборони, мобільна е, вогнева група протиповітряної оборони, яка нібито греблю буде захищати е, від загроз потенційних. До цього двадцять років е, цього не було на греблі. Можливо, за останні роки якісь загрози нові виникли військового характеру, що треба створювати протиповітряну оборону дамби Київської греблі. Ви як експерт, що можете сказати з цього приводу?
Абсолютно слушне питання. І якщо ставити туди зенітно-ракетну установку чи зенітну установку, яка буде захищати дамбу від нападу з повітря, то хотілося б знати, звідки очікується напад з повітря. Чи це буде Білорусь, чи це, чи це буде, я не знаю, Сполучені Штати, звідки прийде оцей літак, який захоче розбомбити дамбу. Звичайно, дамба – це стратегічний об'єкт, його необхідно захищати. Але чи це має робити зенітно-ракетний комплекс, чи якимись іншими, можливо, заходами?
Ну, ну, насправді, Київ прикривається системою П П О найбільш щільно в порівнянні з іншими регіонами.
Сергій, може, короткий коментар?
Там у нас стоїть дивізіон С двісті з дальністю двісті кілометрів, шість дивізіонів С триста, С триста з дальністю сімдесят п'ять кілометрів. Фактично вони забезпечують багаторівне покриття і Києва, і, власне, київської греблі. Поява цієї зенітно-пушечної установки гарматної, ну, теж викликає певні питання. Я думаю, що і скоро знімуть, не будемо там стояти.
Дякую, пане Сергію, дякую, пане Олексію, дякую, що були з нами.
Дякую вам.
Усіх військових зі святом, з Днем Збройних сил України. Залишайтесь на ТВі, далі буде ще цікавіше. До побачення.